Вітаю вас, професійні водії, і тема цього відео буде про те, як правильно зробити ручне введення в тахограф. Реальний приклад. Зараз 9 годин 19 хвилин. Ви берете свою карту, звичайно, тим електронним чипом догори, фотографію вниз, вставляєте в тахограф. Тахограф, він почав завантажувати дані з вашої карти. Він показує, що ви витягнули карту 19 годин 20 хвилин 10 травня. Він питає, доповнити дані? Ви кажете «да». Зараз у вас 13 травня, 9 годин 19 хвилин. І ви вводите «да, да, да», підтверджуєте. Але ви добиралися якийсь час, і ви ставите не 9 годин, а ви ставите, що ви виїхали о 7 годині 30 хвилин з дому. І підтверджуєте «Окей». Тобто він вам показує, що ви стояли на ліжках до цього часу. І ті дані, які ви ввели, 7 година 30 хвилин, ці дані стали у верхню строчку. Далі, стрілочками вниз ви ставите режим конверту, тобто це очікування до праці. І натискаєте ОК. Ви підтверджуєте цей час 9 годин 19 хвилин. І тахограф у вас питає початок землі CZ, CZ, ОК. Введені дані підтвердити, ви йому ставите ОК. Він почав завантажувати ваші дані і ви йому ставите роботу. Все, з цього моменту у вас буде відображено на роздруківці режим робота. Отак от ви, якщо зробите, то у вас не буде жодних помилок. Щоб більше було зрозуміло, конкретний приклад. Каміони нашої фірми зареєстровані в Зліні. Так сталося в роботі, що в п'ятницю ви запаркували каміон на плацу одного з філіалів нашої фірми біля Праги. Ви живете, наприклад, в Брно. Від Праги до Брна приблизно 3 години їзди. В Празі ви взяли службовий автомобіль, поїхали додому. В понеділок ви на цьому службовому автомобілі їдете в ту сторону під Прагу, там, де стоїть ваш каміон, вставляєте карту в тахограф, почекали там 5 хвилин, перевірили, все, на молоточках стоїть тахограф, все в порядку, і ви виїжджаєте. І, не дай Боже, вас зупиняє контроль.
Вони перевіряють ваш тахограф, і в них виходить нестиковка. Ви живете біля Брна або в Брно. Вас зупинили біля Праги. Повторюся, від Брна до Праги якихось там 3 години їзди. А у вас по карті, яка у вас в тахографі, відображено, що ви всього-навсього працюєте 30-40 хвилин часу. І у поліцая до вас буде питання. Ви виїхали з Брна, і ви там паркуєте каміон, ви виїхали каміоном з Брна, чи виїхали з Праги працювати? І він може запитати, це повністю його право, а як ви виїхали з Праги, якщо ви проживаєте в Брно? І у вас має бути відповідь, де оці отут 3 години часу від вашого місця проживання до місця парковки вашого каміону, де ви їх витратили і як ви туди потрапили. Щоб уникнути отаких от будь-яких питань зі сторони контролюючих органів, для цього треба зробити ручне введення в тахограф в той момент, коли ви вставляєте карту вашу в тахограф. Звичайно, якщо ви не хочете або не вмієте робити ручне введення в тахограф, то ви можете сказати контролюючим органам, що ви доїхали ще учора ввечері на базу, на базі фірми, там є спеціальна кімната для водіїв, яка облаштована повністю всіма необхідними речами, тобто ліжко, душ, ну і так далі. Ви виспалися, ви прийняли душ, і вранці ви почали свою працю. І тоді у поліцая, мабуть, теж не буде до вас питань, але це буде ваша відповідь, це буде ваша казка. Шановні водії, я бажаю вам рівних доріг, щоб ваш каміон служив вам вірою і правдою багато кілометрів без поломок і щоб жоден баг не псував вам життя.